Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на завершальний поєдинок туру на Street Football Challenge Kyiv у дивізіоні Silver. Зустрічаються ТЕРИКОН та еф ка Софія. Команди знаходяться у нижній частині турнірної таблиці, але загалом про останні результати, про їхні позиції. Про їхні позиції ми поговоримо дещо згодом. Зараз у нас пауза виникає. Потрібні маніжки? Та, здається, ні. ТЕРИКОН у червоних футболках, Софія у рожево-чорних. Так, гра відновлюється, а ми тим часом до складів будемо переходити. Отже, ТЕРИКОН. Номер дванадцять Владислав Хрульов, польові футболісти, двадцять другий Дмитро Єпіфанцев, номер сьомий капітан команди Ігор Кірічок. Кірічок якраз пробивав, Томашевський на місці. Номер п'ятий Владислав Павлюченко, одинадцятий Олександр Пузік, номер восьмий Сергій Солодкий, дев'ятий Єгор Тарасенко і номер десятий Ельдар Шульга. Шульга, до речі, сьогодні не так давно вже з'являвся на цьому полі у дивізіоні «Бронз» у складі футбольного клубу «Сокіл» і допоміг команді Олександра Кульші вирвати нічию п'ять п'ять у божевільному матчі із «Фаст». Тепер до складу Софії будемо переходити. Номінальних гостей цього матчу. Перший номер – голкіпер Владислав Томашевський. Польові гравці чотирнадцятий Олександр Бєлік, двадцять сьомий Сергій Білков, номер десятий Олег Зуб, дев'ятий капітан команди Руслан Лук'яненко, номер сьомий Володимир Маслов, одинадцятий Руслан Немирівський і дев'яносто сьомий Денис Суліманов. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Зараз є можливість для швидкої атаки у Софії. Зуб. Зуб. Зуб помиляється при передачі на Суліманова. І порушення правил. Перший фол у пасиві Софії. Так, безпосередньо сьогодні, якщо я не помиляюся, в інстаграмі Софії, зараз, до речі, момент у Єпіфанцева, сьогодні з інстаграм-аккаунту футбольного клубу «Софія» дізнався, що команда розпочала співпрацю із тренером. Причому це дуже помітна фігура в українському футзалі. Це Максим Бабенко, який і в Екстралізі України пограв чимало. Це насправді свідчить про справді професійний підхід, про те, що команда прагне зростати і насправді Це дуже приємно бачити і такий розвиток, спостерігати за розвитком молодого клубу, але зараз Софія отримує пенальті у власні ворота, м'яч влучає в руку у штрафному майданчику представнику Софії, причому дуже швидко. Без будь-яких сумнівів один з арбітрів вказав на позначку, отримав жовту картку за гру рукою. сімдесят сьомий номер – це Сергій Білков. Кірічок виконуватиме шестиметровий. Удари і дуже впевнено Кірічок розводить Томашевського та м'яч по різних кутах. Номінальні господарі виходять уперед. Звісно, очікувати якихось швидких результатів після початку співпраці з тренером, з Максимом Бабенком, напевно, не варто, але, можливо, вже сьогодні ми побачимо відчутний прогрес у грі рожево-чорних. Томашевський на чужу половину підключається, пробиває голкіпер, але на місці Хрульов. Так, Софія невдало проводить нинішній сезон у другій за статусом лізі. Так, для команди це дебютний сезон на такому високому рівні, але особливо себе проявити не вдалося команді Руслана Лук'яненка. Остання одинадцята сходинка у турнірній таблиці, жодної перемоги. Це єдина команда у цій лізі, яка ще не перемагала, тільки один бал у семи зіграних матчів. У семи зіграних матчах у Софії, зокрема, останній свій поєдинок команда програла Assistant Group минулого вікенду з рахунком три п'ять, хоча забили першими. Що ж стосується Терикона, то Кірічок та компанія посідають сьому позицію у табелі про ранги. Напередодні цього протистояння у них триматчева безпрограшна серія. Другий фол тим часом з боку Софії. Але, що цікаво, свій останній матч на нашому турнірі ТЕРИКОН провів уже дуже давно. Три тижні тому ТЕРИКОН зумів перемогти Вишгород з рахунком два один. І після того була така серйозна пауза у виступах безпосередньо на Street Football Challenge Kyiv. І цікаво, як це вплине на ігровий тонус команди Ігоря Кірічка. Як бачимо, безпосередньо зі старту поєдинку точно не негативно. В хорошому тонусі перебувають футболісти Терикона і вже зуміли відкрити рахунок доволі швидко завдяки реалізованому шестиметровому. Ігор Кірічок забив швидкий гол для номінальних господарів. Тарасенко тим часом намагається прорватися по флангу. У Терикона дев'ять очок після семи зіграних матчів.
Удар! Тим часом Томашевський перед собою. Кірічок. Кірічок не зумів підключити Ельдара Шульгу у цій атаці. Шульга, скидка. Тарасенко пробиває, влучає у суперника. Продовжують тиснути футболісти Терикона. Так, стартували у цьому сезоні Кірічок та компанія дуже невдало, дуже довго їм не вдавалося перемогти. Але останні поєдинки дійсно були успішними. Триматчева безпрограшна серія, яка може, в принципі, вирости й до чотирьох. Оскільки Ігор Кірічок забиває уже другий гол у сьогоднішньому матчі, сьома хвилина, два нуль на користь Терикона. Терикон з м'ячем. Так, а тим часом нам буквально одного лайку бракує до такої красивої позначки у тридцять лайків під цією онлайн-трансляцією. Давайте підтримаємо команди, особливо, мені здається, футболісти Софії потребують цієї підтримки. Команда пропустила два швидкі голи. І зараз потрібно щось вигадувати підопічним Максима Бабенка. Це фол. Це вже третє порушення правил у пасиві Софії, до речі.
Третє, да?
Так, і крім того, не забувайте підписуватися на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Хто досі цього не зробив з якихось причин, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і підтримуйте свої улюблені команди. А тим часом Кірічок, Кірічок, Кірічок сьогодні просто нестримний. У першому таймі віддає на партнера, а міг і сам пробивати, насправді хотів дати можливість Владиславу Павлюченку забити, але міг оформити хет-трик ще до екватора у першому таймі. Капітан Терикона поки що найпомітніший на полі. Ігор Кірічок. І тут справа не тільки у забитих м'ячах. Кірічок, подивіться, як красиво! От е, в подібному стилі, в подібному стилі, якщо я не помиляюся, Деніс Бергкамп.
Так, Деніс Бергкамп так обігрував, як в попередньому епізоді зробив Кирічок. Дуже це красиво було, дуже ефектно. Але далі налетів на Томашевського. Так, далі був фол. Дуже важливо, щоб Томашевський зміг продовжити цей поєдинок. Начебто все гаразд. Так, і по одному фолу. Відповідно, один чотири. Такий рахунок за фолами. Один фол у Терикона і чотири у Софії. І все це, до речі, всього лише за дев'ять хвилин зі старту поєдинку. Тобто команди ще навіть екватор не подолали у першому таймі, а в Софії уже чотири порушення правил. Дуже небезпечна ситуація для команди, котра і так поступається з рахунком нуль два. Зараз можливість для швидкої атаки. Немирівський. Зуб, Зуб прострілював. Зуб і ще один удар. І забиває Зуб практично з нульового кута. А ось, власне, і надія для Софії. два один стає рахунок на десятій хвилині. Так, практично з нічого вдалося Софії один гол відквитати. Але Терикон не відмовляється від контролю м'яча. Перехоплення. Белік. Белік, удар який від Беліка. Яка ж гармата від чотирнадцятого номера в поперечну влучає. Там ще й трішечки зачепив м'яч. А Владислав Хрульов. Немирівський. Лук'яненко. Маслов виходить віч-навіч. Маслов і не влучає по воротах. А можна було би вже і рахунок зрівнювати. І Терикону потрібна пауза. Щось трішечки пішло не так у грі номінальних господарів, тому Ігор Кирічок бажає зараз поспілкуватися. Бажає поспілкуватися із партнерами і, можливо, внести певні ігрові корективи.
Повернулися команди на поле. одинадцять хвилин зіграли колективи у першому таймі. Пузік. Тарасенко пробивав Тарасенко. Томашевський на місці. Лук'яненко. Томашевський. Білік. Немирівський. Там незручний пас на партнера віддавав чотирнадцятий номер, що в підсумку призвело до втрати. Єпіфанцев. Пузік. Пузік трішечки не встигає за цим пасом. Засильно віддавав Єпіфанцев. Томашевський. Білков. Маслов. Маслов намагався розхитати суперника, але в кінцевому результаті його удар було заблоковано. М'яч в руку влучає Шульзі. Другий фол у пасиві Терикона. Нагадаю, у Софії чотири. Білков на силу пробиває в бік воріт. М'яч підбирає Білік. Білік прострілює. Невеличка паніка у штрафному майданчику Терикона. І продовжуватиметься атака з боку номінальних гостей. Дальній удар Маслова. Хрульов забрав м'яч до рук доволі впевнено. Пузік як технічно грає. Ризиковано все це на своїй половині поля. Перед власним штрафним майданчиком, але красиво обіграв Суліманова.
Пузік. Тарасенко. Тарасенко пробиває. Повз ворота м'яч летить. Отож два один. чотирнадцята хвилина у першому таймі. Суліманов. Залишається Суліманов з м'ячем. У центр не проходить пас на Біліка. Швидка контратака Пузік. Пузік не втікає від Суліманова. Суліманов встигає повернутися назад. Шульга. Тарасенко в один дотик повертає. Проходить стіночка. А далі Шульга намагався теж в один дотик повернути на партнера. Тарасенко чомусь вимкнувся з цього моменту. Зараз зворотня контратака. Суліманов. Суліманов не забиває. Суліманов. Вихід віч-навіч. Хрульов рятує. Далі Хрульов трішечки загубив м'яч з поля зору і вже в порожні ворота, здавалося би, Суліманов має забивати, але стійка виручила. Знову Хрульов вступає у гру. Так, Софія дещо вирівнює гру після невдалого старту. Прийшли до тями рожево-чорні. Один гол відіграли. І зараз намагаються безпосередньо статус-кво відновити у цьому матчі. Єпіфанцев. Єпіфанцев пробиває. На місці Суліманов. Шульга. Назад повертає. Незручно для Пузіка, але Хрульов. Хрульов з м'ячем. Єпіфанцев. Ще один кутовий на користь Терикона. Простріл. Маслов перехопив. Білік обігрує Пузіка. Білік намагався на Маслова віддати, але рикошетом м'яч дістався до Білкова. Білков пробиває, але не точно. Так, напевно, вже в другому таймі поговоримо про всі результати, які були зафіксовані в рамках звітного туру у дивізіоні Сілвер. А зараз Кирічок. Кирічок дещо відпустив від себе м'яч, цим скористався суперник. Тарасенко. Тарасенко пробиває над поперечиною. Від воріт так, нікого там м'яч не зачепив. Три з половиною хвилини до перерви. Кирічок. Пас у спину віддає своєму партнеру капітан.
Суліманов проривається по правому флангу. Блокує удар Сергій Солодкий. Томашевський. Киричок з боями проривається вперед. Киричок. Киричок на партнера Тарасенко. І як там м'яч не опиняється у сітці, я особисто не знаю. Томашевський. Солодкий за межі поля. Белік. Томашевський. Немирівський. Білков перед воротами. Влучає в сітку тільки з зовнішнього боку. Невдалий пас від Пузіка. Маслов. Аут на користь Софії. Немирівський. М'яко накидав, але занадто високо м'яч полетів. Тарасенко. Намагався перевести на протилежний фланг. Тарасенко підбирає. Знову перехоплення від Софії. Остання хвилина чистого часу у першому таймі. Зовсім скоро розпочнеться. два один. Так, ТЕРИКОН розпочав дуже потужно і здавалося, що в цьому матчі навряд чи ми станемо свідками інтриги наприкінці ігрового часу. Але Софія справді вирівняла гру, один гол відіграла, мала ще моменти задля того, щоб навіть і зрівнювати рахунок. І зараз для цього є шанс. Зуб пробиває. На місці Хрульов. Хрульов невдало вкидає вперед. Томашевський знаходить Маслова. Маслов. Лук'яненко. Подача в напрямку Зуба. Там впевнено на виході грає Владислав Хрульов. Менше тридцяти секунд до свистка на перерву. Зуб. Зуб пробиває. Солодкий блокує.
Тайм-аут бере Софія. сімнадцять секунд залишається до кінця першого тайму, але команда, схоже, планує щось підготу- підготувати цікаве для розіграшу кутового наприкінці ігрового часу. Повернулися команди на поле. Зараз будемо стежити за домашньою заготовкою від Софії. Розіграно стандарт. Маслов. Лук'яненко. Удар заблоковано. Ще є час для контратаки. Тарасенко! Який сейв від Томашевського! Ледь не ударом Скорпіона він врятував свою команду. За межами штрафного майданчика він перебував, тому довелося якось уже хитрувати. Сім секунд уже є для Терикона. Для розіграшу стандарту заблоковано удар Пузіка. Ще п'ять секунд. Шульга. Шульга. Не проходить його передача і на цьому, схоже, все. Так, завершено час першого тайму. два один. ТЕРИКОН попереду у матчі із футбольним клубом «Софія».